Привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас довгоочікувані новини зі світу британської королівської родини. Що за бійка там сталася між принцем Ендрю та принцем Гаррі? На який таємний відпочинок поїхали Кетрін та Вільям? Що там за два королівських весілля і взагалі ще багато чого іншого? Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Колись у відео про принцесу Анну ми вже згадували, що її аж в сімдесят четвертому році намагалися викрасти з авто. Чоловіка звали Ієн Болл, і до дві тисячі дев'ятнадцятого року він знаходився у психіатричній лікарні. Тож ще двадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Rolls-Royce Анни було зупинено через автомобіль, який блокував дорогу. Водій автомобіля Болл почав стріляти. Тоді він поранив шофера Анни, а також приватного детектива. Перш ніж він відкрив двері і наказав принцесі вийти, але до цього його все ж таки встиг зупинити а, перехожий. До речі, нещодавно також стало відомо, що взагалі-то Болл написав листа королеві і тоді хотів вимагати чотири мільйони фунтів як викуп за принцесу Анну. А тут, першого серпня двадцять п'ятого року, Болл дає інтерв'ю, в якому каже, що він, увага, невинний. Він сказав: я невинна, розсудлива людина, бо у мене були вагомі підстави вважати, що порох з куль було вийнято, а принцесу Анну замінили спеціально іншою дівчиною. Він в цьому інтерв'ю не лише наполягав, не лише на своїй невинуватості, а й повторив твердження, яке він вперше сказав ще десятиліття тому, що спроба це мала бути лише розіграш, який був інсценований за допомогою його друга з поліції. Тоді і зараз він каже, що єдине, що він знає про цього свого друга з поліції, це те, що його звати Френк. Вся ідея полягала в тому, щоб отримати розголос, а я міг би написати свою автобіографію і очікував отримати десять тисяч фунтів, казав сам Болл в цьому інтерв'ю і сказав, що взагалі не планував нікого викрадати, ображати і все таке. Але питаннячко, а звідти тоді, звідки тоді взявся лист з проханням викупу в чотири мільйони фунтів? Щось не сходиться трішки. Також Болл сказав, що, щоб довести свою невинність, він хоче знайти того самого Френка. У нього є всі підстави вважати, що його просто обманули. Також в цьому інтерв'ю Болл сказав, що Анна його абсолютно не боялася. Вона відмовилася зрушити з місця, навіть коли Болл схопив її за руку і повалив на підлогу машини. Він сказав, що вона абсолютно його не боялася, але він її боявся.
Також він сказав, що у той час думав, що в машині була не принцеса Анна, тому що людина була зовсім не схожа на Анну і характер був зовсім інший, не схожий на принцесу Анну. В усій цій ситуації мені якраз таки схоже на те, що характер схожий на принцесу Анну. Я не можу уявити собі іншої людини такої витримки, такого характеру і такого, такої витримки в такій, ну, дуже страшній ситуації. Також я не розумію, як можна таке казати, коли існує лист з його проханням викупу, і я абсолютно не розумію, як, власне, його в дві тисячі дев'ятнадцятому році випустили, коли взагалі-то його ув'язнили тоді на все своє життя. А тепер ця людинка вигадує якісь неймовірні історії, плюс його явно не відпускає принцеса Анна, тому що він ходить і тепер дає інтерв'ю. І я тільки думаю про те, щоб він просто знову хоча б для неї не став небезпечним. Але тут все більше питань і все менше відповідей. Принцеса Беатріс стала покровителькою, королівською покровителькою Charter College of Teaching. Раніше цей патронаж належав принцу Філіпу. Сама принцеса Беатріс сказала, що для неї вплив, який вчителі мають на формування життя та зміну майбутнього, робить цю професію однією з найпохвальніших та найшановніших. А також, що для неї це справжня честь обійняти роль покровительки, коли раніше саме цю посаду обіймав її дід, якого вона неймовірно любила. Тож, на нас очікує королівське весілля. Пітер Філіпс, це син принцеси Анни, оголосив про свої заручини з Герріет Спелінг. Що нам відомо про Герріет? Ну, по-перше, вона медсестра. Також вона фрілансер-авторка, також вона мама, у неї є донечка від першого шлюбу, тому ми розуміємо, що для них обох це не перший шлюб. Також стало відомо, як вони познайомилися. З'ясувалося, що вони брали участь у спортивному заході, на якому виступали їх доньки, донька Пітера і донька Герріет. Тоді вперше вони і познайомилися. А їх перший офіційний вихід був в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Пітер сказав, що до оголошення про заручини офіційно вони, звичайно, повідомили про це королю, королеві та Уельським. Офіційно дата весілля ще не призначена. Співзасновник бренду сімдесят сім Diamonds Тобіас розповів, що каблучку саме його бренду обрав для заручин Пітер Філіпс. Він сказав, що каблучка має трилогічний дизайн з центральним або овальним круглим діамантом, який оточений трикутниками діамантами з боків. Виріб, подібний до цього дизайну, зазвичай коштує десь десять тисяч фунтів стерлінгів, сказав цей співзасновник компанії. Фото каблучки поки трошки так <laughs> здалеку, трошечки так, оце єдиний кадр, який у нас зараз є. Мені насправді трішечки ця каблучка нагадала каблучку Меган Маркл. Від всього-всього серця вітаємо, весілля – це прекрасно. І вже зараз в таблоїдах, як це звичайно буває, запекла боротьба. Коли буде весілля, чи зустрінуться Вільям та Гаррі на ньому і як вони будуть себе поводити? Ах, просто порадіємо за прекрасну пару, яка знайшла один одного. Як на мене, це чудово. До речі, це не єдине весілля, яке ми з вами очікуємо. Леді Еліза Спенсер поділилася фото з заручин з її тепер вже нареченим Ченнінгом Міллардом. Вони разом вже давно. Це не Герріет з Пітером, які були разом рік. Тут пара майже десять років зустрічається. Еліза – це племінниця принцеси Діани. До речі, у Ченнінга від попередніх стосунків також є дитина, хлопчик Нейт дві тисячі чотирнадцятого року народження. А з самою Елізою вони почали зустрічатися в дві тисячі шістнадцятому. Стало відомо, що познайомилися вони через те, що він та чоловік Амелії Спенсер, рідної сестри Елізи, дуже близькі друзі. І в спільних колах отак вони і знайшли один одного. Дата весілля також, звичайно, поки невідома, але Еліза сказала, що весілля хочуть десь біля моря. Італія, Іспанія, щось таке. До речі, про моря і океани. Доволі цікава історія вийшла з відпусткою принца Вільяма, принцеси Кетрін, діток і навіть батьків принцеси Кетрін. Взагалі, це така доволі відома історія, яку я особисто спостерігаю вже не в перший рік. Літо в королівській родині, а особливо кінець липня і весь серпень – це прям відпустки. Робочих виходів супер мінімально, а то й взагалі нема. Звичайно, за часів королеви Єлизавети всі відправлялися в Балморал, в Шотландію, та й плюс там не так спекотно, королева Єлизавета обожнювала Балморал, я зараз навіть трішки заздрю, у нас <laughs> стоїть страшенна жарюка. Так ось, звичайно, це період відпусток, нічого страшного чи незвичайного в цьому нема. Але Уельські з дітьми відправилися на приватному літаку до Греції. Там, як вже зараз з'ясувалося, їм друзі дали яхту. На цій яхті вони відпочивали, яхту дали безкоштовно. Що в цій історії для мене особисто стало супердивним, я супер випадково взагалі дізналася про цю поїздку. Всі таблоїди, які я читаю та за якими слідкую, не писали про неї взагалі. Мені випадково попалася стаття, яка була перекладена з грецької мови. Про це писали, по суті, тільки грецькі ЗМІ.
Люди почали вибухати і злитися через те, що британські ЗМІ нічого не кажуть про відпустку Кетрін та Вільяма. Люди почали бачити в цьому якусь нечесність, і Daily Mail все ж таки через тиждень зробив невелику статтю про цю поїздку Кетрін і Вільяма. Я тут трішки не розділяю прям такої нападки на Кетрін та Вільяма за їх поїздку, бо люди їм і приватний літак пригадали, що типу це погано, і про те, що вони поїхали, скажімо так, не по британській території відпочивати, там <laughs> не кудись на своїй території, а в Грецію. А тут мені більше не подобається, що таблоїди просто не писали про цю поїздку. Тому що в такому випадку це виглядає так, ніби їм, типу, сказали про це не писати. Але з іншого боку, потім Daily Mail, це вже питання чи зі власним бажанням, чи під тиском людей, вони вже не писали цю статтю, але трішки поверхнево. На цьому не закінчуються таємниці з приводу цієї поїздки. Статтю, з якої взагалі про це стало відомо, я прикладаю. Спочатку сказали, що вони, уельські, прибули на яхту «Опера», яка належить шейху Абдулі бін Заїду, високопосадовцю Об'єднаних Арабських Еміратів. Регіональне морське спостереження підтвердило, що яхта прибула поблизу острова одночасно з тим, як, повідомляється, прибула королівська пара. Місцеві грецькі ЗМІ, до речі, описували цей візит як супердискретний, суперзахищений, посилений охороною, всі машини були з сильно затонованими, сильно затонованим склом, жоднісінького фото в цей раз не було взагалі. Це вам не відпустка до Франції, коли було б дуже багато людей, це яхта, все супердискретно. А, але потім через тиждень газета Daily Mail опублікувала власний репортаж, і в якому вона сказала, що родина Уельських відпочивала не на Опері, а на зовсім іншій яхті. Вони сказали, що грецька державна службовиця у відставці впізнала Кетрін і діток Вельських на яхті, яка називається Алмаксі. Це еко-яхта вартістю сорок мільйонів фунтів стерлінгів. Дані, які давали Daily Mail, взагалі не згадували таку яхту, як Опера. Взагалі. А морське відстеження підтверджує, що обидві ці яхти перебували в регіоні в один і той самий час. Тому, в принципі, можливо, що вони були на Опері, можливо, вони були на цій іншій яхті. Тут буде дуже складно сказати точно, на якій вони були. Якщо вони були на Опері, Daily Mail просто намагається це приховати, це ще більш дивно, як на мене. Якщо вони дійсно були на іншій яхті, то ну, хтось щось десь наплутав. Коротше, вигрібли вони за private jet. На мою думку, це вже таке. Ну, вони, вони все ж таки мають право на відпочинок, на те, щоб мати приватний якийсь відпочинок. Але оця вся підвищена секретність, незрозуміло, на якій яхті вони були, незрозуміло, чому так довго про це не писали британські таблоїди, ось це для мене виглядає трішки містично. Хоча, з іншого боку, вони, може, хотіли просто повністю приватного відпочинку. Але з іншого боку, якщо їм реально дали безкоштовну яхту для відпочинку, то також виникають питання, як це так?
Коротше, як на мене, дуже заплутана історія на рівному місці, просто от з нічого. У мене від неї трішки вайб зникнення Кетрін, поки палац не розказував про її діагноз. Коли все можна було просто прозоро людям розказати, і люди, люди б не вигадували теорії змов на рівному місці. Але ось така якась дуже містична історія сталася з їх відпочинком. Знімемо трішечки рівень накалу перед наступною ще одною вибуховою новиною. Майбутня королева Норвегії Інгрід Олександра розпочала своє навчання. В університеті Сіднею вона буде навчатися аж в Австралії. А за її словами, вона буде вивчати європейську та міжнародну політику, і їй дуже цікаво вже розпочати своє навчання і дізнатися більше і більше про ці специфіки. Вийшла тим часом нова книга. Назвали дуже епічно «Зліт і падіння дому Йорків». У ній стверджується поруч з іншими всіми речами, що на сімейних зборах у дві тисячі тринадцятому році між Гаррі та Ендрю спалахнула гаряча суперечка. Через що Ендрю щось сказав за спиною Гаррі, і вся ця історія загострилася до такого, що Гаррі повернувся і просто розбив Ендрю ніс. Тобто принц Гаррі почав бійку з принцем Ендрю. А також є окреме твердження також в цій книзі, що Ендрю пізніше ставив під сумнів стосунки Меган та Гаррі, він називав її опортуністкою і припустив, що шлюб не триватиме довго. В принципі, якщо вірити цій книзі, то стосунки між принцем Ендрю та принцем Гаррі доволі складні. У нас вже є відповідь Гаррі на це. Речник Гаррі заявив: я можу підтвердити, що жодне з цих слів не є правдою. Принц Гаррі та принц Ендрю ніколи не сварилися, а принц Ендрю ніколи не робив принцу Гаррі коментарів щодо герцогині Сассекської. При цьому одночасно з тим юрист, речник принца Гаррі сказав, що у них все ще триває судовий процес через те, що у Daily Mail містяться грубі неточності, шкідливі наклепські зауваження, і що вони можуть підтвердити, що вони вже відправили юридичний лист від адвоката принца Гаррі до Daily Mail. І я так розумію, що розбиратися з цим автором також, можливо, будуть окремо в зв'язку з цією книгою. Дуже важливо, що цей коментар опублікували The People, які все ж таки відомі своєю прихильністю до Меган та Гаррі. І мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, чи могла реально статися така ситуація між Гаррі та Ендрю. Сам автор в той же час каже, що всі дані він отримав прям супер інсайдерської ем, сторони. Взагалі, книжечка ця, яка вийшла, це просто бомба. Кажуть, нібито слова Епштейна встигли продати цьому автору. І з такого самого голосного, що там було, це нібито слова самого Епштейна, що Ендрю та він сам є два секс-залежних чоловіка.
А, майже пряма мова, я так розумію, Епштейна. Зі звітів, які я отримував від жінок, з якими ми спілкувалися, він найзбоченіша тварина в спальні. Він любить займатися тим, що навіть для мене є дивакуватим, а я король дивакуватих. Взагалі книга містить якісь неймовірні подробиці, запевняється, що зараз йому за шістдесят, і каже, що він переспав понад з тисячою жінок. Він спав з порнозірками, авторками, акторками, моделями, спортсменками, політиками, барменами в клубах і все таке. За словами його друга, сказано, що секс – це найголовніша цінність в житті принца Ендрю. Подорожі світом як торговий посол Великої Британії та під час виконання інших королівських обов'язків дали йому доступ до красивих жінок, і він скористався цим сповна. Був кореспондент Reuters, який повідомив, що коли принц Ендрю представляв британського монарха на святкуванні діамантового ювілею короля Таїланду в дві тисячі шостому році, під час його перебування в готельному номері в Бангкоку було проведено понад сорок жінок. Часто щойно одна йшла, заходила інша. Персонал готелю звик до того, що іноземці приводили дівчат, але вони були вражені тим, що <laughs> до номера Ендрю заходило понад десять дівчат на день. Там, в принципі, в цій книзі багато слів жінок, які мали стосунки з принцем Ендрю. Вони дуже яскраво все це описують. Одна з жінок взагалі розказала, що він, принц Ендрю, їй особисто розказав, що у них з Сарою Фергюсон домовленість про відкритий шлюб. І що, типу, все окей, що тут відбувається. Також в цій книзі сказано про те, що у принца Ендрю були романи з домашнім персоналом. І одна няня принцеси Беатріс та Євгенії навіть пішла через його неадекватні, небажані залицяння. Також від нього пішла не одна масажистка через безкінечні розмови про інтим, безкінечні питання про її особисте інтимне життя і пропозиції різного роду. Взагалі, книга – це безкінечне перерахування жахливої поведінки принца Ендрю до жінок. І що найжахливіше, це часто невзаємної. В принципі, я не можу сказати, що щось супернове ми дізналися про принца Ендрю, в тому плані, що всім було давно зрозуміло про його цінності в житті, але історія про невзаємні е, залицяння – це вже взагалі занадто. І історія з принцем Енд, з принцем Гаррі. Подивимося, чи з'ясується ще якось, може, якісь джерела цих всіх історій про принца Гаррі, я маю на увазі. четвертого серпня виповнилося сорок чотири роки Меган Маркл. І я вважаю, чесно, що вона виглядає фантастично. Я коли задумуюся, що цій жінці не тридцять п'ять чи тридцять сім, а сорок чотири, так взагалі. Виглядає шикарно, плюс народила вже двох діток. Це круто так виглядати. І енергія в ній б'є просто як з джерела.
Це круто, коли так. Також опублікували нове відео як тизер до нової партії вина Меган прямо в її день народження. До речі, про Меган. <laughs> Стало відомо про новий етап судових засідань між Самантою Маркл та Меган Маркл. Саманта, нагадую, подала до суду на Меган за наклеп у фільмі від Netflix. Там було багато чого, що казала Меган. Саманта вже подавала до суду у дві тисячі двадцять четвертому році, але тоді вона суд програла. Але тепер вона і її адвокати вирішили не зупинятися, і, за словами адвокатів, вони зібрали нові докази. І ось дев'ятого вересня почнеться судовий процес, і вони збираються всі ці докази надати суду. Пам'ятаєте, ми в червні з вами вже говорили про робочий вихід Кетрін. Тоді вона відвідала нове крило музею Вікторії та Альберта. Кетрін створила, як з'ясувалося, власну добірку артефактів з одного зі своїх найулюбленіших місць. Міні-виставка під назвою, під назвою «Творці» буде виставлена в рамках широкого безкоштовного екскурсійного центру до початку двадцять шостого року. Добірку, яку тоді зробила Кетрін, вже можна побачити. Видатним експонатом в експозиції Кетрін є костюм Олівера Месела для феї лісових гален, який носила Діана Вір у постановці королівського балету «Спляча красуня» тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Хтось каже, що таку, м, такий експонат до добірки додала принцеса Кетрін на честь принцеси Діани, а хтось все ж таки бачить, ем, що вона тут схилилася до Шарлотти, яка також дуже любить балет. Тому Кетрін у нас тепер ще й музейний куратор. Біографічні книги про королівську родину не закінчуються, і на черзі у нас книга про принцесу Маргарет, яка, до речі, також вийде дев'ятого вересня, дев'яте вересня, щось який день ікс. В ній авторка Меріл Сікрест, якій, до речі, дев'яносто п'ять років, і вона номінантка Пуліцерської премії. Каже, що Маргарет, за її думкою, страждала від фетального алкогольного синдрому. Це медичний діагноз, який ставлять за низкою фізичних та неврологічних ознак, що виникають внаслідок впливу алкоголю на плід під час вагітності. Я взагалі, коли почала читати весь опис наслідків, якось ну дуже страшно стало, якась дуже страшна історія. Сама авторка каже, що хоча принцеса Маргарет не мала рис обличчя типових для такого фетального алкогольного синдрому, її перепади настрою, маленький зріст, труднощі з навчанням, а також мігрені, які були для неї просто беззупинними, могли бути симптомами саме цього стану. Як на мене, це дуже голосна заява, яку підтвердити, ну, майже неможливо. І тут ще такий невеличкий аспект – маленький зріст. Принцеса Маргарет була метр п'ятдесят п'ять, але королева мати була метр п'ятдесят сім, королева Єлизавета була метр шістдесят три, а Георг шостий, батько принцеси Маргарет був метр сімдесят п'ять. Наскільки можливо, щоб принцеса Маргарет була прям сильно вища? Ви знаєте, якби король і королева були, я не знаю, метр дев'яносто, а вона метр п'ятдесят п'ять, то я тут розумію. А коли вона метр п'ятдесят п'ять, а її мати метр п'ятдесят сім, ну я теж метр шістдесят, а в мене мама метр шістдесят два. Ну, типу, так, так буває, коли не дуже високі батьки, не будуть дуже високі діти. З приводу всіх інших проблем, мігрені і всього такого, Маргарет сама любила випити і курила, і все на світі. Але, за словами Меріл, королева мати була відома тим, що багато пила, а фетальний алкогольний синдром не було виявлено аж до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, що ставить припущення, що їй могли не радити утримуватися від вживання алкоголю під час вагітності. В той же час Меріл пише, що під час вагітності ще Єлизаветою королева мати не пила. Чому? Тому що її під час вагітності відвертало від алкоголю. І вона навіть до, прикладає лист, який написала королева мати своїй подрузі, що вино завжди піднімало їй настрій. І буде дуже сумно, якщо тепер вона більше не зможе ніколи пити, тому що от під час вагітності її відвертало від алкоголю. І типу саме через це з королевою Єлизаветою нічого подібного не сталося. Звичайно, жодних доказів, що у принцеси Маргарет був такий синдром, немає. Це лише думки авторки з цього приводу, певні докази розмови з лікарями, але підтвердити такі речі стовідсотково, на жаль, неможливо. Або, на щастя, там же людина померла двадцять років назад, тут же нічого не дізнаєшся. У герцога та герцогині Вестмінстерських народилася їх перша дитинка. Це донечка, яку вони назвали Козіма Флоренс Гросвенор. Від всього серця вітаємо, можливо, навіть очікуємо, що принц Вільям стане хрещеним батьком. Про Уельських. Кажуть, що Уельські планують переїзд. І їх новим будинком, швидше за все, стане Форт Бельведер. В нео... Це маєток в неоготичному стилі в місцевості Великого Віндзорського парку, побудований ще у вісімнадцятому столітті. Маєток відомий королівській родині як форт. Колись він був найулюбленішим будинком Едварда восьмого, який жив там до того, як став королем. І після того, як зрікся престолу, щоб одружитися з Уолліс Сімпсон. Але взагалі цей маєток було побудовано ще в тисяча вісімсот двадцятих роках. Форт Бельведер спочатку називався Тауер Шарпс Гілл. Його спроєктував англійський архітектор, який також відповідав за відбудову Віндзорського замку. Під час свого правління королева Вікторія використовувала Форт Бельведер як чайний будиночок, а в тисяча вісімсот шістдесятих роках цей будинок був відкритий для публіки. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому принц Едвард, тоді ще принц Уельський, переїхав туди. Його батько, король Георг П'ятий, до речі, казали, був дуже здивований таким його вибором будинку, але сам принц Едвард казав, що він неймовірно любить цей будинок, Також він казав, що у форті Бельведер він зміг створити дім, як колись мій батько та дід створили один у Сандрингемі. Тут я провів одні з найщасливіших днів свого життя. Саме у Форт Бельведер Едвард зустрічався з Воліс Сімпсон. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Воліс переїхала до цього форту, і саме на цій території в грудні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року король Едвард восьмий підписав документи про зречення від престолу. Після зречення Едварда форт залишався незайнятим протягом десятиліть, а потім Джеральд Ласселес, онук Георга П'ятого і двоюрідний брат королеви Єлизавети, переїхав до цієї території. Він син принцеси Мері, яка носила титул королівської принцеси до принцеси Анни. Пізніше він і його дружина виставили договір оренди на продаж. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. У них можна виставляти договір оренди на продаж. Це нормально. Оренди, просто договори оренди підписуються там на п'ятдесят років, їх можна перепродавати всередині родини. На початку вісімдесятих було придбано право Галеном Вестоном, але він помер у дві тисячі двадцять першому році. Його родина все ще живе там і досі володіє правом оренди. На території цього будинку є відкритий басейн і тенісний корт. А на цій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Пишіть у коментарях, що думаєте про все, що сталося за цей час. Дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе. На все добре.